Ми мали відповідно двадцять ударів безпілотниками типу «Шахед», з них десять по цивільному агропідприємству. Внаслідок таких ударів підприємство досить серйозно пошкоджено. Крім того, були удари по Куп'янському району. Якщо ми кажемо по тридцять одну керовану авіабомбу, то двадцять дев'ять із них це саме було по відповідно Куп'янському напрямку. Там ворог тобто постійно обстрілює цей цивільний населений пункт. Ну і крім того, внаслідок такого удару і влучання, власне кажучи, еф пі ві, тобто та саме дроном, то там отримав відповідні поранення місцевий лікар. Крім того, на півночі ворог так само обстрілює наше прикордоння, хоча і лінія фронту там є стабільною, вона, тобто суттєвих змін не зазнала, хоча ворог сім разів намагався там атакувати позиції наших військових. Ну а по Куп'янському напрямку дев'ять разів, і наші воїни відбили саме ось такі дев'ять активних штурмів.
Міського лікаря, який постраждав через скид дрона на легковий автомобіль в Куп'янську, про що ви згадали, а чи часто таку тактику полювання, скажімо так, використовує ворог проти мирних мешканців? І чи є методи протистояти цьому?
Така тактика е, фактично постійно на всіх е, прикордонних населених пунктах, або ті, які наближені до лінії фронту, або де е, всюди дістає фактично ворог, то він застосовує саме таку тактику полювання на мирне, на цивільне населення. І, на жаль, ми постійно фіксуємо і ось такі удари еф пі ві дронами по нашим цивільним людям. На жаль, є загиблі, постійно є відповідно поранені. Ну і, і крім того, звичайно, замінованість так само дає про себе, скажімо так, нагадує щодня. Фактично щодня ми маємо підриви цивільних там автомобілів, або екстрена швидка медична допомога, або підрозділи Де Ес Ен Ес, які борються із відповідно пожежами на тому самому Куп'янському і Ізюмському напрямку. Постійно фіксуємо ось такі фактично підриви.
Чи продовжується евакуація? Хто із цим допомагає? І головне, чи хочуть люди виїжджати?
Ми постійно, відповідно, знаходимося в координації з нашими правоохоронними органами, підрозділами Де Ес Ен Ес, місцева влада на місцях працює для того, щоб, знову ж таки, так пояснювати населенню, фактично вже працювати індивідуально і наголошувати на необхідності евакуації, наприклад, з Куп'янського напрямку, тому що, знову ж таки, ворог, ну, фактично всюди вже може дістати по місту і еф пі ві дронами, фактично б'є по цивільним багатоповерхівкам, скажімо так, керованими авіабомбами. Тобто там, в принципі, перебувати вже небезпечно у будь-якій частині цього міста. Тому, звичайно, евакуація – це єдиний спосіб зберегти своє життя, життя своїх близьких. У нас створений координаційний штаб ще у двадцять другому році, який фактично координує відповідну діяльність між усіма там органами, між волонтерськими організаціями, які залучені до, до цього процесу. І е, у випадку необхідності ми і забезпечуємо і логістику, і місце для тимчасового проживання, навіть логістику за межі території міста Харкова і Харківської там області.
Пане Олеже, ви нещодавно повідомили, що Харківщина входить до трійки лідерів серед регіонів України за кількістю виробників і продавців. От, власне, як попри воєнні дії в області вдається тримати такий результат?
Ви знаєте, так, для нас це фактично така тема досить актуальна. З одного боку, ми втратили внаслідок ворожої агресії сто тисяч суб'єктів господарювання. І наразі ми започаткували за ініціативи Офісу президента, Конгресу місцевих та регіональних влад при, відповідно, президентові, то е, таки, таку платформу, як діалог влади та бізнесу, для того, щоб чітко розуміти, які потреби зараз у бізнесу, чим ми можемо фактично допомогти і максимально сприяти в тому, щоб вони, по-перше, зберегли свою присутність і відповідну діяльність, ну і, звичайно, мали якісь можливості для розвитку. Це і нові мікрогранти, і кредити п'ять сім дев'ять пільгові тощо. Ну і ми постійно знаходимося у комунікації з профільними міністерствами і наголошуємо на тому, що бізнес як у місті Харкові, в інших населених пунктах Харківської області має користуватися особливими умовами. Ну, не можуть бути умови для ведення бізнесу, як у фронтовому Харкові, наприклад, і в тому ж Івано-Франківську, при всій абсолютно повазі. Тобто тут мають бути унікальні умови і унікальні умови і для індустріальних парків, інших напрямків, для того, щоб бізнес саме їхав на Харківщину, відкривався на Харківщині і продовжував свою роботу в таких складних умовах.
Пане Олеже, маємо ще хвилину часу. Хочу спитати про те рішення минулого тижня на засіданні облради було ухвалене про розширення програми підтримки захисників і захисниць і їх сімей. Розкажіть трошки більше.
Для нас це, знову ж таки, це пріоритетне завдання, підтримка захисників, захисниць, їх сімей і, звичайно, соцпакет по цьому напрямку, по реалізації програми маємо постійно розширювати, адаптувати, скажімо так, під ті, під ту проблематику, яка у нас є. Наприклад, діти там загиблих захисників та захисниць отримали і отримують відповідну стипендію на, скажімо так, утримання. Це наш фактично борг, тобто піклуватися про таких дітей. І, звичайно, ми постійно виявляємо прогалини у постійній комунікації із ветеранськими там організаціями для того, щоб, скажімо так, вчасно реагувати на будь-які виклики.